Відповідь на питання, як зареєструвати дитину, яка вимушена була народитися на тимчасово окупованій території. Відповідь з конкретного практичного прикладу, де дитина народилася на тимчасово окупованій Херсонщині, батьки вимушені були дитину зареєструвати в органах влади тимчасової та незаконної Російської Федерації. У подальшому батьки виїхали на підконтрольну територію України через тимчасово окупований Крим український. У подальшому вирішили зареєструвати дитину. Які подальші кроки? Адвокатами були зібрані необхідні документи для реєстрації зазначеного факту, підготовлено аргументовану заяву до суду щодо встановлення факту народження дитини на тимчасово окупованій території. Районний суд швидко розглянув зазначену заяву, заяву задовольнив наприкінці публікації рішення суду та встановив факт народження громадянки України на тимчасово окупованій Херсонщині. Цікаве рішення тим, що одразу було прописано батьки, тато та мама. Отримавши зазначено рішення суду, адвокати подали рішення суду в органи реєстрації актів цивільного стану та було отримано свідоцтво про народження українки. У подальшому зазначене свідоцтво разом з рішенням суду було направлено батькам, і батьки вже мають документи, що в них народжена громадянка України, і ці документи являють собою дійсними. А ті папірці, які вони отримали від окупантів, це нікчемні документи, вони не мають жодної юридичної сили. Та якщо так сталося, що дитина була вимушена народитися на тимчасово окупованій тимчасово території, необхідно у подальшому все ж таки отримати документи, що саме свідоцтво про народження дитини та рішення суду, яким встановлено факт народження громадянки чи громадянина України на тимчасово окупованій території. Що ви думаєте з цього алгоритму? Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката, пишіть у Дірект, адвокатське бюро «Ювченко і партнери». Дякую вам.